Народні депутати Олексій Гончаренко і Дмитро Разумков вирішили стати новим ОПЗЖ. Раніше до повномасштабного вторгнення саме ОПЗЖ опікувались в лапках, звісно ж, питаннями простого народу, опікувались питаннями людей, на яких нібито не звертає уваги держава, опікувались питаннями цін на газ, на комунальні послуги і найголовніше на зростання чи падіння економіки. Тепер цими питаннями у нас опікується Гончаренко, тепер цими питаннями у нас опікується Разумков. Ці два політичних спекулянти схавали тему, якщо можна так сказати, прорахували, що ОПЗЖ зараз в певній мірі німі. Вони бояться висовувати свого носа, тому що одразу отримають за будь-які політичні спекуляції, як від громадян, так і від представників влади. Тому вони вирішили сісти на цю хрому конячку і поскакати далі. Гончаренко вже заявляє про те, що нібито з 18 квітня, буквально за тиждень, економіка України дуже сильно впала.
А що в нас з економікою після 18 травня? Та вона в нас лягла. Лягла. І коли голосували тут в Верховній Раді закон про мобілізацію, коли казали, що не можна його приймати в такому вигляді, що не можна приймати без термінів служби, що люди будуть просто ховатися від мобілізації тоді, що в нас буде далі, ну просто ми покладемо економіку держави. Ну так все і відбулося.
Що, як ви розумієте, маячня, економіка держави не може впасти за один тиждень. Але Гончаренку дуже подобається, що перегляди в його блогах зростають, коли він істерить з приводу мобілізації. Що стосується Разумкова, той взагалі спекулює на темі резерву плюс, розповідаючи, що нібито в цьому резерві є така функція, як геодані, що військкомат вас знайде і за вами прийде, якщо ви залишите в резерв плюс свої номери телефонів, свої адреси. Тобто вас вирахують не лише за тими даними, які ви залишили, а й за тими даними, які ви не залишали. Тобто
І що там можна відстежувати дані, геодані всіх, хто буде зареєстрований.
це суто конспірологія, це абсолютна гордонщина, це шахрайство і брехня. Як в ситуації з Гончаренка, так і в ситуації з Разумковим. Ще раз кажу, що саме цим займались депутати і політики з проросійської ОПЗЖ. І тим самим зараз займаються проросійські депутати Гончаренко і Разумков.